Друзі, монтуючи відео для сьогоднішнього показу, я не побачила ось таке явище. Чоловік прийшов і каже: іди подивись, вся машина ніби рівномірно оприскана ось таким брудом. Пройшов дощ, повинно бути все вимите, а воно навпаки все дуже забруднене. Це що, нас чимось уже піддобрюють? Дивіться, що це могло бути? Після дощу должно ж бути чистесеньке все. А тут ось так все негарно виглядає. Можливо, ви знаєте, що це. Підкажіть. Доброго раночку, друзі! Моє вам тепле вітання з північно-східної частинки Одещини. Сьогодні моя прогулянка буде в теплиці. На дворі у нас дощик був вночі, знову волого і прохолоду, тому трішки вирішила познімати в теплиці. Ось почала своїх колеусів, які я вже якби заготовила собі для висадки у відкритий ґрунт. Але ще поки температура не дозволяє, і я їх тримаю в теплиці. Колеуси у нас теплолюбиві, вони не люблять прохолоду. По закону природи, <laughs> характеристиці колеусів, то їх на вулицю потрібно висаджувати, коли вночі плюс 12 температура. Але, друзі, в мене бувало так, що трошки при нижчій температурі я вже висаджувала. Ще хочу сказати, що я вже не один раз говорила про колеуси, але не завжди всі люди передивляються відео і десь якісь до кінця. Може, в мене відео таке, якби іде збірне, всього потрошку. То ось хочу вам на прикладі показати. Я висаджую в горщик або на вулиці в кубку висаджую по 3, інколи 4 саджанці. В один такий горшок ось, і потім з нього буде гарний пишний кущик. Інакше він буде такий, або можна 3 однакового сорту, а можна 3 різного сорту, це теж симпатично виглядає. І ще, друзі, хотіла сказати, що ось показати. Інколи присилаєш череночки, люди кажуть, що ви не такий прислали. Ось дивіться, два однакових Дві однакові рослинки. Бачите, як вони ось з різним відтінком. Тут ось ніби схожі, а цей ніби вже і не схожий. А на сонці він себе проявить. Десь комусь попало більше сонечка, він яскравіший, кому поменше, ось темніший. До того ж, щоб кущик був завжди з гарним листям, друзі, треба ось прищіпувати. Тут я ось прищіпнула вже один. І так далі. Оці верхівочки потрібно прищіпнути для того, щоб йшли бокові пагони, і кущ був як пишний, так і з великим листям. Якщо не прищіпувати рослинки, вони, друзі, будуть, лист у них буде дрібнішати, і рослина почне викидати стрілку з насінням, колос, стрілочку з насінням. І в такому випадку кущ уже губить свою декоративність. Уже він не буде таким привабливим, як з великим листям. Насіння відбирає красу. Ось цей дуже гарний, я його дуже обожнюю. Він такий, ну він ще не набрав свій колір, але дуже гарний. Щось у мене із якась погана, зараз погано чомусь передається колір, не знаю чому. Щось із погодою, ну і як в теплиці. Не знаю, що це зробити, щоб трошки було якийсь передавався. Ні, не передається колір геть зовсім. Хоча б чуть-чуть. Це такий яскравий ось стоїть. Ну, якось так. Тут ось маріпоза. Дуже важко він нарощує себе. Такий капризуватий сорт, але ж гарний. Ось мій пінесетумі. Здається, який тут у мене він. Зараз подивимось. Ага, Purple Baron. Це той, що фіолетовий. А ще є ось такий зелененький.
Ну, це я для себе їх. Трішки вербени собі залишила віолет. І тут ще трішки є моїх сурфіній. Амі. Ось так виглядає амі. Дуже хотіла цю рослинку, уже 2 роки її замовляю для того, щоб розвести, і вона в мене чомусь не пішла. Ось такі, друзі, мої колеуси. Жаль, що не передається колір. Ось цей треба теж терміново прищіпнути, але я хочу трішечки дати йому часу, щоб наріс, і я потім його зріжу на череночок. Віста, міні-віста, у неї міні, тому що дрібненька квіточка. Тут ось теж, друзі, зробила таку композицію з трьох різних сортів колеусів. Ну, тут вони ще не набрали себе кольору, що не показують. Трішки геліотропу для себе. Ось такі цинії, які я сіяла, показувала вам. Ось так вони виглядають. Мені їх забагато, то, можливо, я їх продам. Якщо хтось бажає, пишіть. Підростають ці тайдали, які вдалося врятувати. Вчора розпікірувала табак червоний по стаканчиках, то він набирає сили. Помідорки мої там ростуть. Сурфінія ось така махрова. Там теж помідорки набирають сили, тому що дуже довго стояли в стаканах, не розпікіровані. А ось вже я їх розсадила в стакани, то вони вже краще мають вигляд. Друзі, а тут такий негарний вигляд у немезії. Я її почеренкувала і за неї зовсім-зовсім забулася. Вона зберігалася в хаті, але така живуча рослина, що вона зовні непогана. Можливо, я її собі висаджу в садочок. Краще комусь, може, додам до подаруночку, до замовлення. Ну, як вийде. Але майже всі вкорінені, деякі там є негарні з підсохлими листочками, але навіть там з підсохлими і то верхівочка гарно себе вкорінила.
Ось така немезія, теж колір блідий. Насправді він насичений більше, чому не передає, я не знаю. Щось не хоче мій телефон передавати той колір, який є насправді. Навіть коли трішечки даюсь настроїти, не виходить теж. Ось такий вигляд має моя скабіоза, я її не продаю, це я для себе, трішки для себе агератуму бускового кольору, трішки для себе алісуму насінневого білого та такого ось не бусковий, це вже парпл колір. Сон-трава ще деяка підростає, яка залишилася, набирає сил. Ще є алісум трошки, віста бубельгум підростає. Теж помідорки, теж перчик є, кермек. Чомусь посадила три штучки, посадила в горщик. Ну, взагалі по одному, а один посадила. Це, здається, друзі, я подорожник зійшов. А може, ні, не подорожник, це все-таки теж кермек, тому що схожі листочки, просто, мабуть, ну, побачу, я його вперше вирощую. Трішки додаю землі такої з-під дерев багаторічних, і там десь бур'янці з'являються. Ось мій один горошок, який я <laughs> один всього-навсього зійшов. А це, друзі, момордика. Посадила так декілька штук в стакан. Ну от залишу з них дві штучки найперших, оцих найкраще, що розвиваються, залишу, а ті зріжу. Так виглядають мої баклажанчики синенькі. Там перчик ось такий мій, теж для себе. Десь по одному, десь по два садила, висаджувала в стаканчики. Але ось такий він має вигляд. Ділохус, кожного разу, друзі, неправильно виговарюю його. Вибачте, будь ласка, отака якась оця каша в голові нервова, <laughs> то вилітає інколи все, що думаєш. Дякую, хто поправляє мене. Ой, ну немезія вже така взагалі, її потрібно бажано прищипнути б зараз, щоб кущ набирав такої пишності. Ну, не вистачає часу. Ще хотіла, друзі, ну ладно, зараз я повернуся. Тут в мене ще колеуси набирають. Знову ж зовсім не передається колір в теплиці. Або ж це ранок такий зараз Тут ще алісуми мої підростають. Так, зараз, друзі. Ще є декілька пеларгоній Каліопи Dark Red, вони вже такі доволі великі, починають кущитися. Катарантуси. Теж на них у мене є плани. Там починає бугенвелія заквітнути вже. Є трошки в мене ось бегоній. Серед них є шардоне, бачу, вже квіточку випускає. Там у мене минулорічна діхондра он розпускається, стоїть в тому ж відрі, що росла. Ще трішечки є колеусів, таких із касети. Тут скабіоза. Ось бачите, як вона потягується, її потрібно вже прищипнути. Ну так, друзі, трішки вам показала своїх тепличних рослинок, але зараз пройдусь і покажу вам, як виглядають моя сальвія, яку я черенкувала недавно. І додам зараз до відео. Одну хвилиночку, а то ось така сальвія, я її прищіпувала. Ну, чому у мене дуже мало було насіння осталось? Ну, так буває інколи, що осталася без взуття, <laughs> все продала, а залишилось там декілька штук, 8 чи 10, я навіть і не пам'ятаю. І я от собі їх посіяла, і потім з них хочу ще зняти, вже зняла череночки, навіть відео відзняла, і зараз вперше з вами подивимося, чи вкорінилися вони. Я бачу, що вони ніби живенькі стали, повинно бути там коріння, але ще не заглядувала, тому заглянемо разом з вами. Віста Бубельгум, моя найулюбленіша. Така сурфінія петунія. Друзі, сьогодні у нас 24 квітня. Я хочу вам показати свої результати по вкоріненню сальвії. Так, ви можете сказати, що насіння недороге, можна його купити, але ж інколи бувають випадки, коли потрібно, ну, мати більше, а щось тобі там заважає.
Зараз, друзі, покажу вам, достану і покажу. Ось 13 квітня я позрізала свої петунії, той сальвії, вибачте, і вкорінила ось в таку коробочку, загальний контейнер. Земля тут навіть не покупна, а змішана покупна із такою землею з-під дерев. Ось, друзі, у мене є такий великий ящик, не ящик, а такий якби контейнер чи ємність, де я замішую собі ґрунт, дуже зручно, велику, тому що я, друзі, весь ґрунт свій, який я готую для розсади, я його увесь пересіваю через овочевий ящик. Неважливо, з мішка він покупний, чи ґрунт із, ну, десь я беру там чи компост, чи з-під дерев акацію беру, трошки додаю, тому що мої горшечні, вони ж, ну, не накупишся, так сказати. І отут такий ґрунт я взяла змішаний теж. І дивіться, ось за 11 днів ось такі корінці з'явилися у сальвії. І кущик вийшов прищіпнутий, і зайві додаткові ось корінчики. Але ж гарна рослинка на вкорінення. Хтось сказав, що сальвія примхлива. Я б, наприклад, не сказала, що вона примхлива. Там так деякі правила, бачите, ось навіть якісь бур'янці з того ґрунту, що я беру. Ну, такий, тобто ґрунт не геть з легких, він трішки важкуватий. О, ось дивіться, які корінці, просто чудові. Ну, обожнюю такі речі, я дуже обожнюю. Краса, краса та й годі. От тобі світ. Я дуже давно вже їх вкорінюю. Це, мабуть, ще на тих старих соцмережах я показувала. Теж ці свої такі маленькі експерименти.
Так що кому цікаво, це зовсім в тепличку поставила, але в теплі, в будинку стояли ці череночки. Ось бачите, і вони всі-всі вкорінилися. Нема не вкорінених. Зараз, можливо, тут ще немає. Ось ці менші були, вони які більші, ну, звичайно, більш. Хоча тут теж ось гарні корінчики. Зараз я вам тут теж невеликий, невеликий, але з корінням. Ну і останній, трішки незручно, одною рукою. Я вже придбала собі штатив, але ж все хочеться щось скоренько, руки не доходять. Тож теж, друзі, дивіться, які корінці гарні. Так що, можливо, комусь мій досвід буде такий, якби стане корисним. Вибачайте, що так я неакуратно, але як же ж тут будеш акуратно, коли працюєш з вологим ґрунтом. Тобто земелька була волога, можливо, і в воді можна вкорінити її. Я не експериментувала в воді, але чомусь мені кажеться, що вони у воді, як колеуси, почнуть закручуватися. Ось так, друзі, зараз я їх висаджу до стаканчиків, і хай вони ще в теплиці набирають свою силу, а потім пересаджу їх до відкритого ґрунту, коли стане на тепло. Тому що сальвія, вона трохи теплолюбива. Їй теж треба бажано висаджувати, коли вже мине ось така загроза прохолоди, як сьогодні. У нас сьогодні, я навіть не дивилася, здається, 7 градусів <clears throat> на термометрі, не подивилася. Але таке, ніби й не холодно, але таке якесь з холодним вітром, тому неприємна погода. Чекаємо тепла, а поки буду зараз розсаджувати сальвію, і щоб вас не <laughs> заморочувати вам зайвим голову, на цьому і закінчу, друзі. Ні, друзі, не закінчу. Ще забула сказати, що я розсадила ці череночки вкорінені. І ще хочу сказати, що я зараз обов'язково оце відріжу ось верхівочку, для того, щоб ішов кущик, ну, був таким, кущився. Тут ще ось малесенький, мабуть, ні, можна.
Можна теж, хай йде собі кущом рости відразу. Ось так. Все, хай ростуть. Ну і наостанок щось трошки квітучого вам. Уявляєте, як буде гарно, якщо цієї немезії буде така якась деяка монопосадка. Я вже навіть тако десь бачу в себе таку діляночку на своїх клумбах, діляночку з немезією. Колір бургунді, такий червоний, темний. От на цій ноті я хочу закінчити, побажати всім миру, спокою, гарної погоди в домі і обов'язково подякувати нашим хлопцям, Божого захисту їм, кожному по янголу-охоронцю. Хай всі повертаються до нас, ми їх чекаємо і готуємо квіти до перемоги. На все добре, друзі! Миру, добра і гарного настрою!